Усвідомлення Бога. Серце Давида було звернене до Бога, і саме тому Бог любив і обрав його. Навіть коли він діяв гордо і злісно в моменти своєї плоті, він знав Бога достатньо, щоб знати, як його буде покарано і виправлено. Але він завжди усвідомлював Бога. Бог весь час був у його думках. Він вірив в нього, і саме ця віра робила його особливим в очах Бога. Це те, про що я прошу Бога допомогти мені сьогодні, щоб усвідомлювати Його присутність постійно протягом дня. Це називається ходіння в дусі. Якщо ми навчимося усвідомлювати Бога, зосереджувати своє життя, думки і дії навколо Ісуса Христа і буде, бути керованими Святим Духом, у диявола більше не буде можливості обдурити нас. Мало того, розрада Духа буде з нами весь час, навчаючи нас занурюватися у світ присутності Христа в нашому житті. Справжні чада Божі ніколи не відриваються від Бога. Він всюди в їхньому житті. Чому? Тому що Його Дух живе в них постійно. Вони знають голос Ісуса і слідують за Ним щодня. Якщо вони спотикаються, вони піднімаються і повертаються до Нього з істинним каяттям і покаянням. Він допомагає їм дуже швидко повернутися на шлях. Справжні чада Божі невіддільні від Нього, тому що вони знають Його, люблять Його і корються Йому. Нам потрібно усвідомлювати Ісуса Христа. Кожен наш рух має бути зосереджений на Христі. Чи справді ми це робимо? Чи постійно ми живемо, усвідомлюючи Христа та Його присутність через Святого Духа?